Хто найавторитетніший актор чи актриса в театрі?
Е, найавторитетніший е, в- Хостікоєв. В театрі.
Щось <laughs> розумію.
Ну, чомусь якось не знаю. Боюсь його.
Угу.
Прям боїшся?
Да, да, бою.
Досі?
Ну, ну, так. Ну як, ну як боюсь, типу, ну, ну.
Ну, зв... ну не те, що то
Коротше, коли він заходить, ти відчуваєш чуть-чуть. <clears throat>
глиба війшла.
Угу.
Так, ну якось так, ти чуть-чуть е, збираєшся.
Угу, угу. Ти працював з ним? Я, я не можу, я зараз не, не, не працював.
Ні, ще не раз. Ми мали працювати.
Угу.
Ми мали працювати, але не працював, на жаль. Але думаю, попрацюємо. Ні, він прекрасна людина, я нічого не кажу, просто сама енергія
Так, так, розумію.
Ну, він, він
Про це і питання.
людини. Він, да.
потужний, він потужний. А буває таке, що ну, от може він підійти там до когось і, сказ... і типу, розказати, що херню ти робиш, мальчик.
Да, він така людина, що він нічого не цей не буде ховати. Якщо ти робиш якусь фігню, він тобі підійде і скаже, ти хрень робиш. Фігню, вибачте. Фігню робиш.
Угу. Окей. Ну, щось я так і очікував.